Друзі, всіх вітаю! І знову своє відео хочу розпочати віршом Надії Красоткіної «А як чудово просто добрим бути». А як чудово просто добрим бути, нагодувати пташку, кошеня, тому, хто впав, то руку простягнути, йти по життю не просто навмання, а бачити навколо все і чути у цім житті, що дуже непросте, не злитись, не байдужим бути, а мати серце щире й золоте, увагою когось в житті зігріти і дарувати всім тепло своє, та світло й мудро на землі цій жити, бо добрість найцінніше, що в нас є. Бо доброта людину окриляє, дає їй силу й мудрість їй дає. Хто в серденьку любов і добрість має, той і людиною у світі є. Друзі, всіх вітаю! Заїхала в Епіцентр, хочу подивитись. Хочу купити ґрунт для розсади і подивитись. Зараз покажу, що для моєї задумки. Друзі, хто хоче висіяти суничку собі, то дуже рекомендую оцю Регіну. Я таку суничку придбала у Олі на каналі «Мій затишний садочок». Вона не розмножується кущиками і дуже гарно розростається. Я її влітку висадила, і в мене вже були гарні ягодки. Дуже смачна і до пізньої осені вона родить. А ось тут не могла не стриматись і зазняла цю красу. Подивіться, які тільки там квіти. Навіть ніхто й не подумає, що зима на вулиці. І знаєте, що ще порекомендую вам, якщо у вас немає? Зараз хвилинку наведу камеру. Ось на ці карликові нарциси. Як вони гарно наростають. Просто чудесно. І рослинки гарні, і ціни гарні. Але подивіться, які там тільки цикламенів немає. І оці гвоздички мені, до речі, дуже подобаються. Це, по-моєму, Оскар. У мене є така насичено малинового кольору. Дивіться, яка краса. Що для радості потрібно квіткоманам? Одну нову квіточку і радості повні штани. Друзі, я хотіла показати, що я собі ще із квітів прикупила. Остеоспермум ось такі. І дивіться, яке в насіннячко, бачите? Величеньке. Але я, мабуть, знайшла отакі стаканчики, 3 штучки висажу. Далі купила, бо в пакетику не було, бакопу.
Лілова, фіолетова. Купила діхондру і ще захотіла кермек. Ну, кермек буду у відкритий ґрунт висівати. А ще докупила собі травичку. Отаку мені порекомендували Сільветта. Вона тонколисна. І сказали, що от іменно такі молоденькі пучки, як продають, оце саме оця рукола, це такий сорт. Ще купила мангольд, салатик. Знову докупила мізуну зелену і червону. І ще не втрималась і купила ще один такий гарбуз. Волзький. Бачите? Слабосегментовані, гладенькі, світло-сірі, злегка зеленуваті. А м'якоть жовта з оранжевим відтінком, щільна, солодка, смачна. Хочу ще такий гарбузик спробувати. А в Епіцентрі, як були, я взяла бруньку, взяла для хвойних, порекомендували. Це від хворіб, а це від шкідників в парі. Синерит і сальто. І ще взяла, гляньте, імунітет до спеки і імунітет до холоду. Інколи літом бувають перепади такі туди-сюди. То оцей пакетик, бачите, на 10 літрів води і пройтись по рослинкам. А ще минулого року я пробувала в пакетику ось такий ізабіон. Він іде як антистрес і як добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих умов. От тоді, коли був перепад на холод і на жару, я цим ізабіоном обробляла і троянди, всі рослини. І, ну, мені, в принципі, сподобалось, як вони себе після цього вели. Не було якихось таких складних ситуацій. І ще сьогодні хочу висіяти, зараз вам покажу, селеру діамант. Взяла лоточок з такою кришечкою. І зараз її, минулого року тільки 4 зернинки, а в цей раз 12 спробую. Селера мені подобається і заморожувати зелень, і я засушувала коріння, тому з селерою ми дружимо. Хочу посіяти. Ну і з квіточок оцей остероспермум. А зараз ще покажу, тому що я бакопу і діхондру вже висіла, як вона себе повела.
Друзі, подивіться, бачите, отут збоку це бакопа. Там було драже таке насінинка, але, походу, там в одному цьому драже було декілька. Тому що, бачите, які пучки? По 2-3 рослинки. А оце діхондра. Отут одна і друга. І ще салатик якийсь мені порекомендували. Сказали, ой, погано засвічується лампа, що дуже класний такими кущиками. А це моя еустомка. Вже, от, якщо вам видно, справжні листочки дістає. Така манюпінька. І ось так розсада почувається квіточок моїх. Ось вже яка сальвія гарненька. Так, тут у нас газанія. Не знаю, колеуси у мене так посходили щіткою. А оце обрієта. А отут у мене... А що там у мене? Я вже забула. А, це нерарія. Ось тут. Ну і оці, що тут у нас? Ротики чи тут? Да, ротики, подивіться теж. Так, реанімувати хочу фіалки свої деякі. Не знаю, чи в мене щось вийде. З цієї, напевне, не сильно, бо тут все підсохло. Старенька вона вже. А ось ці попробую отак підрізала. І бачите, отак до зеленого зачистити, у водичку поставити. Пізніше, ну, як пустить корінці, висадити. Зараз так же само зроблю з цією. Друзі, бачите, як я повисаджувала петунії в стаканчики. Правда, не всі пересадила, тому що в деяких таблеточках я сіяла по дві рослинки. Одна рослинка зійшла, другої нема, то я ці таблетки поки залишила. Там, де було по дві, я порозсаджувала. Ось так. І ще коли була в Епіцентрі, розказувала вам, що хочу придбати для своєї задумки щось. Не придбала в цей раз, не вийшло, покажу вам на наступний раз. Знаєте, що хочу вам ще показати? Подивіться, в мене тут є така цибулинка.
І ці цибулинки дала мені сусідка з дачі. От у мене отут три. І минулого року я їх отак висадила, щоб цибулинка не була занурена повністю в ґрунт. Тому що вони у мене спочатку повністю в ґрунті були, і вони навіть не наростали. Тільки я їх пересадила отак. І подивіться, ця красота починає давати квіточку. Ось так. Бачите? Так цікаво, якого кольору вона буде, бо я не знаю. І ще вам покажу свої гіацинти. Бачите, я витягнула їх із холодильника. Вже десь тиждень вони в мене на підвіконнику. Я полила і сьогодні хочу підживити. В мене є добриво Кеміра Майстер Агро 20-20-20. Подивлюсь, як правильно розчинити, розчиню і ще попідливаю свої вазони. Ось так. Ну все, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам всім бажаю міцного здоров'я, добра, тепла, миру, хороших новин. Всім велике дякую за підписки, за підтримку вашу, за добрі, щирі і теплі слова. Міцно вас обнімаю. До наступної зустрічі. Па-па!